Доброго вечора. Хочу відверто поговорити про навчання дітей за кордоном. Ну, всі знають, що завжди так було, що коли дитина отримує грант або родина має спроможність заплатити за навчання своєї дитини за кордоном з метою отримання освіти. Зараз підключаються люди, ще не всі, повторю. Хочу поговорити про навчання дітей за кордоном. І навчання дітей за кордоном – це завжди вважалося щось чимось престижним. Да? Не всі це можуть собі дозволити, щоб відправити дитину на навчання туди. І як це відбувається? Ну, тобто, в якомусь віці там дитину батьки відправляють за кордон, там дитина проживає в пансіоні, boarding school, так називається boarding school, да, навчання. І дитина там ну, проживає без сім'ї фактично. Тобто в, в гуртожитку там, чи як вони там проживають, отримують освіту. Ну, здавалося б, вони ж могли би тут навчатися, правильно? Проживати в сім'ї. Але батьки вирішили, що це краще буде для їхньої дитини, або в них є гроші, щоб заплатити за навчання. І ні в кого не, ну, не виникає питань до цих, до цих батьків. Ніхто не називає їх, що вони там не виконують свої батьківські обов'язки, здали цих дітей в інтернат за кордоном, і вони там навчаються. Так, тут якось є функція додати учасників, нажав на таку, погодив це, не знаю, підключиться хтось чи не підключиться. Ось, тобто, ще раз фіксуємо, є батьки, які можуть собі дозволити відправити дитину для навчання за кордоном, там, скільки дітей років може бути, дванадцять там, років, наприклад, да, від дванадцяти, і вони там проживають за кордоном. Діти отримують навчання, освіту, і це ні в кого не виникає питань. Ну, це вважається добрим, бо це boarding school. Є реклама, зараз дуже багато інформації про це є, ви могли бачити, що багато шкіл закордонних, вони запрошують наших дітей на навчання. В мене є друзі, які також навчають там дітей, знайомі. Ну, і це вважається, що це нормально.
Є, ну, серед вашого навіть оточення, впевнений, що є такі сім'ї, які навчають дітей за кордоном. І уявіть собі, що дитина, дитина має право навчатися взагалі, да, право на освіту. У нас е, законодавством закріплено, діти мають право на освіту, є конвенція, що треба забезпечити право на освіту. Ну, якщо, ще раз, що якщо вирішили батьки, що тут недостатньо якісна освіта, вони віддають за кордон навчання в пансіон. І дитина там отримує освіту, краще може освіту, ніж тут. А щоб скористатися правом на освіту, дивіться, є такі діти, які мають інвалідність або діти з особливими освітніми потребами. Да? Це не обов'язково інвалідність, але є потреби в навчанні. Тобто це тоді, коли в дитини, ну, наприклад, порушення зору або слуху, або є розумова відсталість. І вона в загальноосвітній школі, от в вашому селищі або в вашому місті, разом з іншими дітьми просто не, не зможе отримувати цю освіту, встигати за, засвоювати цей матеріал, який, да, або якщо тотально незряча дитина, наприклад, да, тотально незряча дитина, вона, ну як їй пояснити, що там на мапі намальовано на уроці географії, там сказати, де там Японія, Китай і так далі. Да? Ну, тобто не буде можливості отримувати якісну освіту. І в неї теж є батьки. І ці батьки вирішили, що, ну, напевне, ми хочемо, щоб наша дитина мала також освіту, як і інші батьки, як от ті батьки, які відправили дітей за кордон, наприклад, да? Вони хочуть теж кудись, не в цю школу, де немає інклюзів, інклюзивної освіти, да? Вони теж хочуть відправити свою дитину навчатися і отримувати цю освіту, ну, щоб дитина отримала освіту. І ось вони дивляться, наприклад, от Харків беремо, да? Наприклад, батьки бачать, що вони проживають в Харкові і бачать, що є така школа, наприклад, да, для дітей з порушенням зору. І вони віддають цю дитину на навчання. Що таке віддають? Ну, просто звертаються до цієї школи, директор приймає цю дитину, і вона там навчається за спеціальною програмою. Тобто це такий же самий boarding school, тільки спеціальний, але дитина йде додому. Ввечері її забирають батьки і так водять, як звичайну школу. Але це от в Харкові. В Харківській області, наприклад, така школа одна. А, а, ну це якщо батьки в Харкові проживають. А якщо батьки не в Харкові проживають, наприклад, в Полтаві або в області, в селищі там за сто тридцять кілометрів, то який вихід в цих батьків? Як їм в Харків кожного дня возити дитину свою? А в цій школі є пансіон. Ну, сам тому, що дитина не може щодня їздити більше там ста кілометрів, да, і тому в цій школі це теж той же самий boarding school, по суті. <laughs> Але називається, у нас називається спеціальна школа-інтернат. А, І, звичайно, батьків не, ну, немає виходу іншого, бо якщо, наприклад, ну, не одна дитина в них в сім'ї, а там дві чи три дитини, да, і в одної порушення зору або тотально незряча, а інші двоє не мають порушень здоров'я, вони навчаються в своєму селищі, батьки ходять на роботу, мають роботу і мають будинок свій власний, да? І який вибір стоїть перед батьками? Тобто покинути місце проживання, зірвати всю сім'ю з цього місця, забрати всіх своїх дітей, приїхати сюди, шукати квартиру, де вони будуть жити в Харкові, да? Платити, ну, десь шукати гроші на утримання, ну, на проживання, шукати нову роботу, шукати нове місце е, навчання інших дітей своїх, да, рідних, бо дитина ходить в спеціальну школу. Ну, звичайно, що так, ну, не буде, тому що якби так було, якби їм одразу, ну, дали б роботу, дали б житло, супровід цієї дитини там до школи, да, щоб її возили. Бо дитина з інвалідністю, тому, ну, її має бути, для неї має бути супровід. Вона б їздила туди, а батьки жили в Харкові. Але, але ну, цього ж цього немає, і тому батьки, звичайно, вимушені, вимушені, підкреслюю, відвести в понеділок цю дитину в школу, і потім через тиждень, через там, в п'ятницю забирати дитину додому і, і на вихідні дні, щоб провести разом час з нею. Тобто, от є дві ситуації. Діти за кордоном, і це престижно. Ніхто не каже, що це діти, що батьки не виконують обов'язки свої. А в нас інша ситуація тут, коли дитина за своїми освітніми потребами. І дитина, наприклад, в Харкові навчається в спеціальній школі Короленка або в іншій спеціальній школі. І так само вона проживає в пансіоні, бо вона з області, бо немає можливості. Тобто це той самий пансіон. І чому от питання оцих батьків е, звинувачують постійно, що вони не виконують свої батьківські обов'язки, що вони якісь погані, що вони від... здали дитину в інтернат, що бо, бо в них немає грошей, бо настільки в нас е, е, антисоціальна політика, що довела е, батьків дітей з інвалідністю до злиднів, що вони не можуть собі дозволити за кордон відправити дітей своїх навчатися. Бо за кордоном ж також є школи спеціальні, ті самі boarding school и, тільки спеціальні. От якби е, батька з села були гроші, і він би відправив дитину, наприклад, там, в іншу країну, в boarding school, спеціальну boarding school, то його всі поважали, виходить, бо його дитина за кордоном навчається, отримує там освіту. А в батька, якого немає грошей, який проживає в селі, то цих батьків звинувачують, що вони алкоголіки, що вони наркомани, що вони не хочуть виконувати своїх обов'язків, погрожують, що вони позбавлять батьківських прав цих, цих батьків. Бо вони, уявіть собі, вони віддали дитину в інтернат, які вони погані, віддали. Не тому, що в них біля, біля їхнього дому немає такої школи або інклюзію не розвинули настільки, щоб дитина могла навчатися і засвоювати якісний матеріал, щоб вона не підтверджена була булінгу від інших дітей. От цих батьків звинувачують в... От, уявіть собі, яка підміна понять іде просто. Тобто, підсумуємо, да? Діти заможніх українців, не, батьки, батьки, заможні батьки, скажімо так, які віддали своїх дітей за кордон на навчання в boarding school. Це престижно. І вони дуже все гарно роблять і правильно. А от незаможні українці, в яких немає грошей, тому що, ну, як правило, ця ситуація, коли дитина народжується з інвалідністю, ну, вона вибиває з колеї, з колеї дуже сім'ю. І всі гроші йдуть на реабілітацію, на все інше. Тобто, і ще їх, їм погрожують, що їх позбавлять батьківських прав, тому що вони не виконують обов'язки. Це просто що питання про гроші йде. Що були б гроші, то поїхали б за кордон, а тут немає грошей, грошей, то от така ситуація. От з цим всім ми вже три роки боремось. Просто є якась група людей, яка просто дискредитує нашу країну, дискредитує українців, людей, батьків, батьків людей, батьків дітей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, позорить нашу країну на весь світ і розказує, що в нас є такі інтернатні заклади, інституційні заклади, оці спеціальні школи, boarding school, так названі boarding school. На весь світ вони кажуть, що не буду називати цю організацію, яка, наприклад, точно не мала на увазі, бо вони не знають, що тут відбувається всередині. Вони просто отримують від своїх філій дані і кажуть, що вони там влаштували дітей в сім'ї, багато дітей в сім'ї влаштовані, тому вони цим пишаються. <laughs> Коли починаємо розбиратися, що це за діти, а це діти учні цих шкіл, тобто ліквідували школу, спеціальну школу. Для таких дітей цей boarding school ліквідований, і всі видаються за досягнення, що буцімто а, в них е, Вони там радянський будинок-інтернат зруйнували, і діти, які там двісті дітей навчалися, начебто ці діти знайшли собі нову сім'ю. І вони зараз, яке ж досягнення, що ці діти нарешті вони були в неволі, а зараз вони в новій сім'ї. Ні, це не так. Діти просто сидять вдома зі своїми біологічними батьками, які їх дуже люблять, які від них не відмовилися в пологовому будинку, які люблять свою дитину з інвалідністю і а, втратили можливість навчатися діти. Для когось це досягнення, що вони ліквідували це, цей заклад, цей boarding school. А, а для когось це просто трагедія, бо дитина не може отримати більше освіту. Ось, ось і все. І до чого це я веду? Просто вже урвався терпець. Остання крапля була це те, що закон п'ятдесят три сорок чотири Д, це про, ну, як заявляють ті, хто його написав і відстоює, що це покращить життя людей з інвалідністю. Людей, дітей з інвалідністю. От туди всунули норму, просто норму, яка виключається спец... слово «спеціальна школа», спеціально. Тобто цей закон всунув в перше читання, вже він проголосований. Я цей закон не підтримував, не голосував, готую правки до другого читання. Але що там є? Там, якщо цей закон вступить в силу, то діти з інвалідністю можуть навчатися тільки в загальноосвітніх закладах. В спеціальних вони вже не зможуть навчатися. Ось так перейшли до боротьби. Що відбувається? От, наприклад, ця школа Короленка, ви знаєте, що я от раніше думав, а чому так от, от, ось так постійно ця боротьба з закладом? Ну, комусь це ж вигідно. Ну, по-перше, вигідно це тим, хто постійно гониться за показниками і береться за якусь справу, за реформу, наприклад, да, і каже, що ми все зробимо. А потім, ну, зробити він не може, бо треба боротися з сирітством, треба влаштовувати дітей в сім'ї. Ну, обирають такий собі шлях, обманювати всіх, робити життя дітей гіршим і ліквідовувати оці спеціальні школи. Бо це ж однаково звучить, да, інтернат. Не кажуть, що це boarding school, а кажуть інтернат. І таким чином роблять показники реформи цієї. А по суті реформи немає ніякої. Просто погіршується захист дітей і все. Комусь це вигідно. А уявіть собі, комусь вигідно навпаки захопити територію цього закладу. Тому що ці школи, як правило, або в центрі міста, або в, там, на Західній Україні, в Закарпатті, наприклад, да, в рекреаційних зонах, в парках, тобто, ну, в гарних містах, таких привабливих для туристів, там, для готелів, щоб побудувати готель або торговельний центр.
Комусь це вигідно, і вони активно підтримують цю реформу, підтримують ці дії, тому що вони знають, що буде ліквідований заклад, і вони тоді зможуть забрати собі цю землю, це приміщення. І їх не турбує, що це boarding school, що вони забирають дітей майбутнє. Нещодавно дізнався, що школа Короленка, да, яка має, знаходиться в центрі, да, історична, має історію велику, бо це, ця школа побудована на гроші громади Харкова. Це харків'яни там, сто з чимось років тому а, збудували цю школу для дітей саме незрячих, для навчання. І ось виявилося, що одна третина території вже не належить цим дітям. Як приватна компанія під забудову забрала собі вже одну третину території і здає дітям в оренду вже. Не здає, а дозволяє навчатися дітям на їхній території, тобто ходити по цій території і так далі. Тобто компанія, яка пообіцяла а, побудувати басейн для дітей, під цим виглядом а, забрала землю рішенням там обласної ради чи міської ради, не знаю, розбираємось зараз. Звернувся в, в прокуратуру, да, щоб розбиралися з цією справою, а, що там взагалі трапилось, чому сьогодні одна третина землі не належить е, закладу boarding school. От, вигідно тут комусь, розумієте? А що саме головне, що цих дітей нема кому захистити. Бо якщо в тебе є гроші, ти можеш віддати дитину на навчання за кордон, а якщо, і можеш захищати свою дитину. А якщо в тебе немає грошей, то в тебе навіть і землю заберуть, і твою школу заберуть, і право дитини на життя, на освіту, да, на якісне життя заберуть. Бо якщо дитина з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, тотально незряча дитина не отримує освіту і з, з батьками, не дай Боже, що це трапиться, або батьки підуть часом, да? І дитина, коли виростає без освіти, вона не має майже, ну, вона, по суті, не має майбутнього. Вона буде приречена, щоб її постійно хтось обслуговував. Вона не зможе не заробляти гроші, не зможе отримати вищу освіту, іншу будь-яку освіту, соціалізуватися, бути такою ж самою людиною. Безбар'єрність, щоб була для неї. І така ситуація, тобто, якщо в тебе немає грошей, то ти не можеш себе захистити.
Ну, я вважаю, що все ж таки не всі небайдужі люди, не всі люди небайдужі. І я намагаюся розповісти про цю проблему, щоб, щоб ви мені всі допомогли захистити цих дітей. Цих дітей, батьків, яких немає грошей просто. І просто нарешті поставили крапку ми в цьому, ну, безладі, який відбувається. Бо зараз знов а, віток цієї реформи деінституалізації. І, до речі, це все правильно, дуже гарна реформа деінституалізації. Вона має на меті собі те, щоб діти жили в сім'ях. Ну, які діти жили, щоб в сім'ях? Щоб діти сироти, позбавлені батьківського піклування, дійсно отримали сім'ю і не жили в інтернатах. Ну, причина яка, що вони там живуть в інтернатах? Причина в тому, що в них немає батьків. То з цим дійсно треба боротися. Це гарна реформа. Але ж, дивіться, коли нам європейські партнери кажуть, робіть реформу, вже сьогодні закладається норма ця, щоб ліквідувати спеціальну школу, щоб знов робити ці фіктивні показники реформи, щоб знов знищити всі спеціальні школи, щоб е, діти сиділи вдома в сімейних формах виховання, в яких і так є батьки. Ну, просто кажу, що цього не вийде і, ну, звичайно, цього не буде. Ми не допустимо, бо ми вже за три роки проїздили в багато країн, проїхали, де є такі самі школи, boarding school спеціальні. І вони є, тому що не всім дітям підходить інклюзія. Тому, якщо в тебе немає грошей, то це ще нічого не значить, бо є небайдужі люди, які допоможуть. На багатьох цих, е, багатьох цих батьків, якщо, ну, навіть немає грошей, але вони точно люблять своїх дітей і хочуть краще для своїх дітей. Тому е, вже просто перейшли вони межу, всі ці цинічні, скажімо так, люди, і обманюють навіть наших колег, які проголосували за закон. Вони навіть не знають, яка там міла, міна закладена в першому читанні. От саме ліквідувати boarding school, забрати право дитини на освіту. Тому, ну, так не буде. А як робити реформу деінституалізації? Ну, звичайно, треба розвивати сімейні форми виховання. Їх треба розвивати. А що таке розвивати сімейні форми? Це створювати нові прийомні сім'ї, наприклад. Да? А щоб їх створити, ну, хтось має це зробити. Мало, ну, мало тільки одного бажання зробити, або сказати, там, як Мінсоц каже, ми зробимо стільки-то сімей. От вони кажуть, що ми відкриємо триста сімей.
Ну, у нас кожен рік закривається чотириста. Це буде мінус, мінус сто. А чому вони не створюються? Бо ну, хтось їх має створити, а саме той, хто має створити, не має права цього робити. Ось, ось така ситуація. Тому в нас, коли дітей вилучають з небезпеки, поміщають, ну, щоб відповідати реформі, не в, не в інтернатні заклади, не в тимчасові, бо, а, і ще є е, інтернатні заклади, які треба дійсно реформувати, і діти мають жити в сім'ї, а є тимчасові такі заклади, куди діти вилучають, вилучені з небезпеки, просто поміщуються, і, ще, і протягом дев'яти місяців вони мають, бути, ну, мають отримати статус. Статус дитини-сироти або позбавлення батьківського піклування. Коли дитина отримує статус, вона автоматично підлягає під захист держави, під захист цього статусу. І тоді вона має бути, по-перше, право мати усиновленою бути, має право піти там в прийомну сім'ю і жити з батьками, вихователями, опікунами своїми і так далі. Цього всього не, ну, просто неможливо зробити, цю реформу неможливо зробити без, без е, можливості, без, нада, без надання повноважень тим, хто і дійсно і має це робити. Тобто, ну, тема дуже складна, дуже складна. Щоп'ятниці ми розбираємось на корштабі віце-прем'єр, з віце-прем'єркою Іриною Верещук. Проблем дуже багато в сфері дитячій. Ну, реально, ну, Мінсоц завалив всю сферу. Просто завалив. Ну, завалив, ми допомагаємо, підставляємо плече і ну, допомагаємо щоп'ятниці просто реально по три, по три години засідаємо в цьому штабі, і я просто не можу озвучувати всі ті проблеми, які ми розглядаємо там. Ну, але не справляєтесь, ми допомагаємо. Ну, якщо ви просто шкодите вже дітям, просто робите все, щоб нашкодити, і не хочете нічого змінювати, і навіть коли кажуть, що ми реформу проведемо, а, під, а підґрунтя не готуєте, а закладаєте ці міни, ну, це вже інше питання. Так вже ніхто мовчати не буде, тому будемо постійно роз'яснювальну роботу проводити про діяльність Мінсоцу, про взагалі про сімейні форми виховання, про, про дітей, чим відрізняється, коли дитина навчається в boarding school, а коли дитина, не маючи батьків, проживає в інтернаті. Бо ще раз підкреслюю, інтернат, інтернат, який, де проживають діти-сироти, це причина тому, що там немає в них батьків, дітей. А інтернат школа – це boarding school, бо діти там отримують освіту і мають батьків. Є музичні школи-інтернати, є спортивні школи-інтернати. Це ті самі boarding school. Обдаровані діти, обдаровані діти проживають в, в пансіоні. А і так відбувається, якщо тебе, якщо ти обдарований, ти проживаєш в пансіоні, і це нормально. А якщо ти маєш інвалідність, то це вже ненормально. Ну, якось так. Тому будемо розповідати, роз'яснювати.
роз'яснювати. І давайте разом захищати наших дітей. Дякую всім за увагу. Слава Україні!